Доброго дня, малята! Я хочу знову з вами поговорити про пору року чарівну осінь. Погляньте у віконце, що сталося з деревами восени? Так, молодці! З дерев осипаються листочки. А якого кольору листочки восени? Правильно, листочки восени з жовтого, жовто-гарячого і червоного кольору. І сьогодні ми з вами будемо ліпити листочки осінні. Для ліплення нам потрібно дощечка, кольоровий пластилін, картон кольоровий, серветка. Картон нам потрібен, щоб вирізати шаблони листочків. У мене це березовий, кленовий і каштановий листочок. Що ж, приступаємо до ліплення. Беремо березовий листочок і кладемо його на дощечку кольоровою стороною до низу. Ось так. Тепер я беру жовтий пластилін і ділю його на декілька частин, щоб потім нам було легше ліпити. Ось так я його поділю. Ну, буквально ось такі маленькі частинки. Ну, хай в мене буде їх 5. Відкладаю пластилін, беру одну частину і намащую наш листочок. І ось так пальчиком його придавлюю і розмащую пластилін. Ось так. Беру ще одну частинку, грудочку пластиліну і ще намащую ось таку пальчиком, щоб наш листочок був повністю жовтий. Ось так розмазуємо гарненько. Ще одну частинку. І ось так розмазуємо пластилін. Розмазуємо. Ось я і закінчую ліпити березовий листочок. Ось закінчила. Ось такий листочок в мене з вами получився, жовтого кольору. Так, тепер беремо кленовий листочок. Так, жовтий пластилін ми з вами кладемо на місце, беремо червоний пластилін і також ділимо його на маленькі частини, щоб нам з вами було легше ліпити наш листочок кленовий. Ось так я взяла побільше і починаємо його ліпити. Так само, як і березовий. Кладемо частину пластиліну і пальчиком розмазуємо по листочку. Ось так, на всі сторони. Придавлюємо і розмащуємо.
Беру останній шматочок і закінчую ліпити кленовий листочок вже. Так. Ось так. Подивіться, ось я закінчила кленовий листочок ліпити. Ось такий він в мене вийшов. Тепер беремо каштановий листочок, беремо пластилін, ділимо його на частини. Ось так. Поділили і починаємо ліпити наш каштановий листочок. Також кладемо частинку і розмащуємо пальчиком по всьому листочку. Ось так. Так. Ось я і закінчую багровим пластиліном ліпити кленовий листочок. Ось так розмащую. Ось подивіться, ось такий в мене вийшов каштановий багровий листочок. Ось, дітки, ми з вами сьогодні зліпили кленевий, березовий і каштановий листочки осінні. Які вони у нас гарні получилися з вами. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє ліплення наших листочків. До нових зустрічей!